Виконуємо номер 433 із підручника Геометрія 7 та номер 38.17 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. У трикутнику АБЦ проведено бісектрису СП. Малюнок 17.5. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Знайдіть кут ПЦБ, якщо кут А дорівнює 50 градусів, кут Б дорівнює 70 градусів. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі та виконала малюнок. Нам дано трикутник АБЦ, СП бісектриса, кут А дорівнює 50 градусів, кут Б дорівнює 70 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута ПЦБ. Знайдемо градусну міру кута АЦБ, нашого великого кута С нашого трикутника АБЦ. Сума кутів трикутника 180 градусів. Отже, щоб знайти градусну міру кута АЦБ, потрібно від 180 відняти суму двох інших кутів. Кут АЦБ дорівнює 180 відняти суму САБ кута і АБЦ. Отримаємо 180 відняти суму 50 і 70. Отримаємо 60 градусів. Оскільки СП бісектриса, то кут ПЦБ дорівнює кут АЦБ поділити на 2. 60 градусів ділимо на 2, отримаємо 30. Записуємо відповідь 30 градусів. Номер 433 із підручника Геометрія 7 та номер 38.17 із підручника Математика 7 виконано.